Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо одну з найрозумніших, найнадійніших стратегій інвестування, як інвестувати в індексні фонди. Я покажу вам покроково, як це робити самостійно, де відкрити рахунок, як вибрати правильний фонд, як перевірити його прибутковість і комісії, і як зробити свою першу покупку, навіть якщо у вас тільки п'ятдесят чи сто доларів. Також хочу вам сказати, що ми готуємо великий курс про бізнес в США. Як відкрити бізнес, яку юридичну форму вибрати, як вести бухгалтерський облік правильно, нюанси та практичні приклади і як заповняти податкові форми. Підписуйтесь, щоб не пропустити оновлення. Без складних фінансових термінів, просто і зрозуміло, з реальними прикладами. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, почнемо з головного. Що таке індексний фонд? Індексний фонд – це інвестиційний фонд, який повторює структуру певного фондового індексу. Наприклад, ес енд пі п'ятсот. Це індекс з п'ятсот найбільших компаній США, таких як Apple, Microsoft, Amazon, Tesla, Coca-Cola і так далі. Коли ви купуєте частку в індексному фонді, ви стаєте співвласником всіх цих компаній одночасно. Коли ви фактично стаєте співвласником сотень компаній одразу, це зменшує ризики, бо навіть якщо одна компанія впаде в ціні, інші можуть зрости і вирівняти результат. У США найпопулярніші індексні фонди – це такі абревіатури, як V O O, це Vanguard ес енд пі п'ятсот E T F, F X A I X, це ес енд пі п'ятсот індекс фонд від Fidelity, а ще є такі популярні E T F, як S P Y, S P Y і I V V. До речі, E T F перекладається як Exchange Traded Fund, тобто це інвестиційний фонд, який містить групи інвестицій, таких як акції чи облігації, які часто організовані навколо певної стратегії чи типу. Тобто ці індекси, які ми тільки що перечислили, всі відображають той самий індекс ес енд пі п'ятсот, просто управляються різними компаніями. Чому індексні фонди кращий вибір для початківців? Більшість професійних інвесторів, навіть з великими командами аналітиків, не можуть постійно обіграти ринок. А індексні фонди дають середню ринкову дохідність близько сімдесят відсотків на рік у довгостроковій перспективі. Це спокійна, стабільна стратегія без щоденного моніторингу акцій. Ви просто інвестуєте регулярно, наприклад, щомісяця, і даєте грошам працювати. До речі, Уоррен Баффет не раз казав, більшість людей мають просто купити ес енд пі п'ятсот і тримати його довго.
Де відкрити інвестиційний рахунок? Тепер практично, щоб інвестувати, вам потрібен брокерський рахунок. Це як банківський рахунок, але для купівлі акцій. Найпопулярніші брокери у США – це Charles Schwab, Fidelity, Vanguard, Robinhood, Webull. Всі ці платформи дозволяють відкривати рахунки онлайн. Окей, процес дуже простий. Перше, заповнюєте форму з вашими даними: ім'я, адреса, номер Social Security або I T I N. Друге, вказуєте тип рахунку Individual Brokerage Account, тобто індивідуальний, або Retirement I R A, якщо ви плануєте інвестувати на пенсію. Третє, під'єднуєте банківський рахунок для переказу грошей, і потім через один-два дні рахунок активізується і ви можете купувати фонди.
Окей, тепер давайте на практичному прикладі я вам покажу, як купити S and P п'ятсот фонд. Значить, ми заходимо в Fidelity. Якщо у вас аккаунту немає, то треба створити. Бачите, я зайшов на Roth I R A аккаунт, і ми шукаємо S and P п'ятсот фонд. Значить, ми вставляємо F X A I X. Це, бачите, Fidelity п'ятсот, S and P п'ятсот Index Fund. Окей? Значить, ми його знайшли. Тут показано, яка ціна зараз, двісті тридцять дев'ять сорок сім. От. І йдемо, бачите, тут показано, як ціна коливалася. Тобто за один місяць можна подивитися, наприклад, за рік. Бачите, почалося звідси і вийшло на майже на двісті п'ятдесят. Так, якщо можна подивитися за п'ять років, тобто ви бачите, що воно зростає, але бачите, є коливання. Окей, значить, ми нажимаємо на Trade, так, і що каже, що в нас є, так, що ми купуємо цей mutual fund, тобто це S and P п'ятсот, з якого аккаунту, а, ми вибираємо все, бачите, тут є сорок доларів у нас, е, символ F X A I X, так, і кажемо, що, ага, каже, що ми хочемо купляти, і кажемо, що е, е, беремо який amount, так, значить, ну, наприклад, сорок доларів, так, і кажемо preview order, окей, і вам каже, що ви купляєте е, F X A I X з такого-то рахунку, і ви купляєте, і ви купляєте на сорок доларів. Окей? І якщо ви натиснете Place Order, це значить, ви вже інвестор і ви маєте частку в найбільших п'ятсот компаній в США. От приблизно як це працює. Дуже просто, і потім вам буде показуватися ваші коливання, як ця, як цей фонд тепер у вас працює. Так що, от такий невеликий приклад, але в принципі дуже все просто.
Окей, як перевіряти свої інвестиції? Ви можете відстежувати ваші інвестиції прямо на сайті або в додатку цього брокера, наприклад, Fidelity. Раз на місяць або квартал дивіться, як змінюється баланс, яку дохідність показує фонд, чи є виплати дивідендів, вони надходять раз на квартал. Не треба реагувати на щоденні коливання. Головне – дисципліна. Якщо інвестуєте регулярно, навіть невеликі суми перетворюються на серйозний капітал через ефект складних відсотків.
Окей. Давайте подивимося на прикладі, як працює складний відсоток. Тобто ми йдемо на калькулятор і кажемо, наприклад, в нас є, ми будемо вкладати десять років, і в ес енд пі п'ятсот, ес енд пі п'ятсот історично показує дев'ять відсотків, але ми візьмемо вісім відсотків консервативно. Початковий, початкова інвестиція, ну, скажімо, в нас двісті доларів, так, і ми будемо вкладати двісті доларів в місяць. Окей, вибираємо місяць. Окей, і що це означає? Що, бачите, в нас через десять років буде тридцять шість тисяч шістсот вісімдесят вісім доларів. Окей? Значить, ми вклали, давайте подивимося results. Тобто ми вклали двадцять чотири тисячі. Окей. Ми вклали двадцять чотири тисячі, двадцять чотири двісті, заробили на простому, на простих відсотках дев'ять тисяч вісімсот двадцять сім, а на складних відсотках дві тисячі шістсот шістдесят. Тобто ми вклали двадцять чотири двісті і заробили а, тридцять шість, тобто заробили тридцять шість, через десять років у нас буде тридцять шість шістсот вісімдесят вісім. Окей? А тепер давайте зробимо, тобто пам'ятаєте, що в нас, в нас, е, в нас складний відсоток був дві тисячі шістсот шістдесят. А тепер зробимо, тепер зробимо те ж саме.
Так. Те ж саме, але зміні-, змінимо е, параметри. Значить, давайте зробимо все, залишимо те, так само, але зробимо двадцять років. Окей? Значить, якщо ми зробимо двадцять років, то в нас буде сто п'ятнадцять тисяч. Тобто, дивіться, ми вклали сорок, за двадцять років ми вклали сорок вісім двісті, заробили простий відсоток тридцять вісім вісімсот п'ятдесят п'ять, а складний відсоток двадцять вісім чотириста вісім. Тобто ми вклали сорок вісім двісті, і через двадцять років у нас буде сто п'ятнадцять. Тобто ви бачите, що складний відсоток майже наздогнав а, простий відсоток. Значить, двадцять вісім чотириста вісім ми заробили на складному відсотку. А тепер давайте ще раз подивимося і поставимо замість двадцяти років, поставимо тридцять років. Окей? І якщо ми ставимо тридцять років, то дивіться, ми вклали сімдесят дві тисячі двісті, так, а через тридцять років у нас буде двісті вісімдесят п'ять тисяч. І простий відсоток в нас заробив вісімдесят сім тисяч, а складний відсоток заробив на сто двадцять шість тисяч. Тобто, чим довше ви тримаєте інвестицію, тим краще на вас працює складний відсоток.
Тепер давайте поговоримо про податки, та я вам дам деякі практичні поради. У США прибуток від продажу фондів оподатковується як capital gains нуль, п'ятнадцять або двадцять відсотків в залежності від вашого доходу. Це якщо ви тримаєте інвестицію більше одного року. Якщо ви тримаєте інвестицію менше року, ставка буде значно більше. А якщо інвестуєте через I R A або Roth I R A, податки можна зменшити або повністю уникнути при виході на пенсію. Отже, друзі, інвестування в індексні фонди – це найпростіший, найзрозуміліший і найнадійніший шлях побудувати капітал в США. Не потрібно бути фінансистом, не потрібно відслідковувати кожен графік, достатньо просто почати дотримуватися системи. А я нагадую, що ми розширюємо нашу команду страхування в США. Вам не потрібен диплом фінансиста, можна поєднувати з головною роботою або працювати на повній основі. Запишіться в календарі для деталей на онлайн-зустріч, де ми обговоримо, як легально заробляти в США, отримання ліцензії та робота напряму з компанією. Фінансова стабільність – це не мрія, а стратегія, і ми покажемо вам шлях. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні розбори інвестицій в США. Дякую і зустрінемося в наступному відео.